Три цікавих факти про Епіктета. Епіктет був рабом, але його виховував багатий римський чоловік, який визнав його талант і надав йому можливість отримати освіту. Факт другий. Епіктет ніколи не написав жодної книги, але його праці були записані його учнем Аріаном. Третій факт. Епіктет був відомий своєю строгістю та простотою у житті. Він провів більшу частину свого життя, прагнучи до духовної простоти та мінімалізму. Він відмовився від матеріального багатства та розкішних речей та прагнув жити у відповідності до своїх власних ідей про стоїцизм. Він навіть відмовився від управління своїм власним стоїцьким училищем в Римі, оскільки вважав, що йому бракує стільки мудрості, скільки потрібно для керівництва. Кінець.